Купити однокімнатну квартиру, двокімнатну чи навіть будинок. На усе це у Луцьку є попит. Відтак ми вирішили поцікавитися, яка ж ситуація на ринку нерухомості і як змінилися ціни у дві тисячі двадцять третьому та що ж чекати у дві тисячі двадцять четвертому. Тож забудовники, попри усі труднощі та виклики, активно зводять будинки, а волиняни не менш активно купують житло. І якщо на кінець дві тисячі двадцять другого та початку дві тисячі двадцять третього року ціни на помешкання були більш-менш на стабільному рівні, то за рік вони стрімко рванули вгору. Про це розповів керівник напрямку «Житлова нерухомість» однієї з агенцій Луцька Роман Вольчинський.
Рік був динамічний, був хороший і е, якогось спаду е, не було в принципі. А в, це, якщо ми говоримо про первинну, вторинну нерухомість, то е, ціни і кількість самих продаж і угод збільшилася. Якщо говорити в відсоткових е, це розуміннях, це десь від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти в порівнянні з іншими роками.
Так, попри доволі суттєве зростання ціни, житло продається, як то кажуть, на ура. За словами Романа Вольчинського, успішно продавалось у дві тисячі двадцять третьому році у Луцьку все – первинне та вторинне житло, земельні ділянки та будинки.
По цінах, то е, новобудови стартували, можна було е, купити метр квадратний, починався він від двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти тисяч, то в принципі під кінець року вартість метра квадратного вже почала становити там, близько двадцяти дев'яти — тридцяти тисяч. Що ми маємо? Ми маємо, ми, ми маємо здорожчання за рік, якщо в відсотках, це порядка двадцяти відсотків.
Далі давайте дивитися і рахувати. Ось, наприклад, за даними сайту з пошуку нерухомості «Лун», ціна за метр квадратний у ЖК «Дрімтаун», що у Луцьку, у січні дві тисячі двадцять третього року була двадцять п'ять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. А вже у грудні цього ж року стрімко зросла аж до тридцяти п'яти тисяч ста п'ятдесяти гривень. Ще одна луцька новобудова – ЖК «Карамел Резиденс». Квадратний метр у січні дві тисячі двадцять третього року вартував тридцять одну тисячу п'ятсот гривень. Через рік ціна піднялася до тридцяти чотирьох тисяч за квадрат. Щодо ЖК «Супернова», то, як вказано на сайті «Лун», ще у січні дві тисячі двадцять третього року ціна за метр квадратний була двадцять п'ять тисяч двісті гривень, а за рік вона підскочила до тридцяти чотирьох тисяч гривень. А ось у ЖК «Грін Стріт» ціна за квадратний метр у січні дві тисячі двадцять третього року була двадцять сім тисяч гривень, а вже у грудні зросла до тридцяти однієї тисячі. Щодо вторинного ринку, то, як розповідає Роман Вольчинський, ціни підскочили також.
Ціни піднялися, піднялися в різних сегментах по-різному. Якщо ми говоримо про великі площі, великі будинки і великі квартири з великими площами, вони піднялись, але незначно, що є традиційним. Ціни піднялися у нас на однокімнатні, двокімнатні квартири.
М, В принципі, це те, що сьогодні є в попиті і з хорошим ремонтом. Люди купують все-таки житло, як би не сталося би, що б сьогодні в нас не відбувалося, але люди купують житло.
За словами рієлтора, попит на купівлю житла зріс за рахунок багатьох факторів. Адже окрім купівлі нерухомості для себе чи рідних, люди інвестують, щоб мати пасивний дохід, або ж беруть участь у кредитних програмах, таких як, до прикладу, ЄОселя. У дві тисячі двадцять четвертому році, як каже Роман Вольчинський, здешевшення житла точно не планується.
Ціни будуть також підніматися, здешевшення не буде, е, це тр-, це традиційно у нас є. Е, Першопричини, знов-таки, це дефіцит робочої сили, це на будівництві, це здорожчання матеріалів, паливно-мастильних матеріалів. Я так вважаю, що ціни в нас будуть коливатися в двадцять четвертому році, знов-таки в різних сегментах, але вони будуть стартувати від тридцяти тисяч за метр квадратний і, можливо, там до тридцяти п'яти, тридцяти семи, можливо, до сорока.
Тож ситуація на ринку нерухомості загалом доволі динамічна, однак ціни на житло все ж невпинно йдуть вгору. Аналітики стверджують, що попри запеклу війну з окупантами, люди все ж продовжують планувати та купувати житло, що ще більш додає нам віри у світле майбутнє та перемогу над російськими окупантами.